Вознесіння Господнє. Воскреслий Ісус Христос пробував на землі ще сорок днів. Наближалося свято П'ятидесятниці, і учні Христові повернулися з Галілеї до Ієрусалиму. У сороковий день після Воскресіння Ісуса Христа вони зібралися в світлиці в одному будинку. Ісус Христос явився їм і розмовляв з ними через... З'явився Він і зайшов через закриті двері, це важливо. Розмовляв з ними, кажучи: так написано, і так потрібно було <clears throat> постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. І проповідане було в ім'я Його покликання і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. А ви, свідки того, ідіть по всьому світу та проповідуйте Євангеліє, вчення Христове, всім людям. Хто увірує і хреститься, буде спасений, <clears throat> а хто не увірує, засуджений буде. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення: іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть мовами новими, братимуть, е, братимуть змій, і якщо смертоносне вип'ють, то не зашкодить їм, кластимуть руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Тобто ми бачимо, що Господь заповідав <clears throat> апостолам іти проповідувати Євангеліє, вчення Христове по всіх е, округах, всіх, <clears throat> по всьому світі. Потім Спаситель сказав учням, що незабаром пошле для них Святого Духа, а до, чо, до цього часу звелів їм не розходитися з Ієрусалиму. Він сказав: я пошлю обітницю <clears throat> Отця мого на вас, ви ж залишайтеся в місті, поки не зодягнетесь силою з неба. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів будете хрещені Духом Святим. Тобто Господь їм уже <clears throat> заповідав не розходитись з Єрусалиму, бо на них мав зійти Дух Святий. <clears throat> Ми знаємо, що це відбулося на свято П'ятидесятниці, на п'ятдесятий день після Воскресіння. Тепер зараз ми говоримо про сороковий день після Воскресіння. Розмовляючи з учнями, Спаситель вивів їх з міста в бік Віфанії на гору Оливну.
Учні зраділи словам Спасителя, обступили його і стали запитувати, чи не в цей час, Господи, відновиш ти царство Ізраїля? <clears throat> Тобто вони думали, що це вже друге пришестя, так, Господь мав відновити <clears throat> царство Ізраїля. Спаситель же сказав їм: не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете проповідувати про мене в Єрусалимі і в усій Іудеї та Самарії, і аж до краю землі. Іудея і Самарія, бачите, виділена Господом, тому що Іудею це був <clears throat> вибраний народ, який не сприймав самарян. <clears throat> Але Господь сказав, що після Воскресіння усі і іудеї та, та самаряни, і вся земля, так, аж до краю землі, буде Господом якби спасена. Тобто, хто захоче, той спасеться. Хто повірить у слова апостолів і хреститься, буде охрещений, той спасеться. <clears throat> Сказавши це, Ісус Христос підняв руки свої і благословив учнів, і коли благословляв, став віддалятися від них і підноситися на небо. І скоро хмара забрала його з очей, тобто він став невидимий. І Господь <clears throat> наш Ісус Христос вознісся в тілі своїм на небеса і сів праворуч від Бога Отця свого. Його людська душа і тіло прийняли нероздільну божественну славу Божого Сина, який завжди був і буде на небі і всюди. Також, якщо буде запитання, яка подія передувала Вознесінню, тобто під час, коли він благословляв, Господь благословляв своїх учнів, він почав возноситись на небо. І одяг його став білий, тобто він був у світлому одязі. Учні поклонилися Господу, що вознісся, і ще довго продовжували стояти та дивитися на небо вслід йому. Тоді з'явилися перед ним два ангели в білих одежах і сказали: «Мужі галилейські, що ви стоїте і дивитесь на небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, знову прийде на землю таким же чином, як ви бачили його сходячим на небо». Тобто це було уже, це є пророцтво про друге пришестя, <clears throat> про коли Господь прийде вдруге судити уже <clears throat> свій народ. Так?
Тобто усіх нас. Після цього учні Ісуса Христа повернулися до Ієрусалиму з великою радістю і залишилися там усі разом, очікуючи зішестя Святого Духа. Вони всі однодушно перебували в молитві, постійно будучи в храмі Божому, прославляючи Бога і дякуючи Йому. З ними були ще деякі жінки та Марія, Пресвята Матір Господа Ісуса Христа зі своїми родичами. Вознісшись на небо, Ісус Христос за власним Його словом невидимо завжди знаходиться на землі серед віруючих у Нього і знову прийде на землю видимим уже чином, щоб судити живих і мертвих, які тоді воскреснуть. <clears throat> Саме про цю подію і говорив ангел після Вознесіння. Після цього настане життя будучого віку, тобто інше вічне життя, яке для істинно віруючих і благочестивих людей буде блаженним і радісним, а для невіруючих і грішників сповненим мук.